Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 18 жовтня, на східному узбережжі 10 година. І ось такі новини сьогодні вирують в американському просторі. І найбільша новина – це візит Байдена в Ізраїль. Новина велика, я думаю, на цей момент не тільки в Америці. Тут чому? Тому що візит відбувся одразу після великого вибуху в госпіталі в секторі Газа, де згідно з палестинською адміністрацією чи їхніми там офіційними лицями, офіційними особами загинуло більше сотні звичайних людей, які просто проходили лікування в цьому госпіталі. Ізраїль, звісно, говорить, що це не ми, що це була атака Хамаса, терористичний акт, щоб підставити Ізраїль. А Байден так само каже, що ми не віримо, що це Ізраїль, ми віримо, що це стріляв Ізраїль. Ось, і ми висловлюємо свою підтримку. І, як ви розумієте, ця така сам візит, сам час і, знову ж таки, слова підтримки Ізраїля в цей момент, вони викликали хвилю обурення в арабському світі. Ось, і я вам скажу так, що якщо по-чесному і дивитися так відсторонено від цієї події, то, ну, важко сказати на цей момент, сидячи здалеку, хто стріляв, хто відповідальний за цей теракт. Але, як ви розумієте, в більшості випадків, коли ви не знаєте, що відбувається, то у кожного з нас є якась сторона, яка нам подобається, до якої ми схильно відносимося, і, відповідно, ми довіряємо більше тій стороні. Як ви розумієте, в цій ситуації, по суті, весь арабський світ майже одностайно, навіть серед тих, які проти Хамасу, які не були такими прибічниками Хамасу, але вони так само засуджують і Ізраїль, і тепер Америку, і називають американців лицемірами, тому що вони, по суті, дозволяють їм робити все, що вони захочуть, і так далі. І от дивіться, на цьому самому тлі в Америці ще один скандал уже йде декілька, він, в принципі, продовжується, навіть розгорається, я б сказав би так, уже декілька днів.
А студенти Гарварду, 30 чоловік, написали відкритий лист з засудженням Ізраїлю в цій війні. І щоб ви зрозуміли, це не відбулося сьогодні після там цього атаки на госпіталь, а це відбулося в день, практично там буквально через декілька годин, коли Хамас атакував Ізраїль, вбив там більше тисячі людей, там маленьких дітей і так далі. І дивіться, що відбулося далі, що незрозуміло хто, але почалося таке наїзд на цих 30 людей. Тепер вони от нещасні такі люди, їх тепер булінг там і так далі. Получається, хтось наняв цілі такі фургони, розмістив на цих фургонах імена цих всіх людей, хто написав цього листа, їхні фотографії, і виставили. І дивіться, якби, наприклад, цей лист був написаний сьогодні, ну це ще більш-менш зрозуміло. Але в Америці, на жаль, є така тенденція, особливо серед студентського світу, коли люди дуже багато чого не розуміють, і все-таки от їхня голова замішана всякою різною пропагандою, особливо такого лівацького толку, і то крайнього, до речі, такого. Люди просто, коли дуже часто беруть інтерв'ю, люди не розбираються в елементарних речах, там, вплоть до того, коли вас питають, чи ви чоловік, чи жінка, вони починають там видавати щось таке зовсім, що не вміщається в голову. І от в цій ситуації, дивіться, в чому заключається філософія, чому наїзд на Ізраїль, коли на Ізраїль напали. Думка така, що Ізраїль сильний, а раз бідненька, нещасненька Газа, Палестина напала на Ізраїль, значить вона була змушена, значить такий страшний Ізраїль таке допустив. Ось, і в принципі, знову ж таки, ця подія, вона відбулася вже не сьогодні, як ви розумієте, але вона, дивіться, продовжує бути на перших шпальтах тут в Америці. Чим воно це все закінчиться, незрозуміло. Ну і дивіться, так само паралельно до візиту Байдена в Ізраїль, Путін, ну і там не один Путін, там, до речі, дуже відносно багато президентів з різних країн відвідали Китай на урочистості там до Сі Цзіньпіна. І стаття така вийшла, що Китай хоче показати, як він бачить новий світовий порядок, де він хоче бути лідером. І, от, до речі, от на американському просторі от час від часу з'являються такі статті, наприклад, як колись щось подібне, що робив Радянський Союз, коли вбухуються просто неймовірні купи грошей в країни, які не розвинуті і так далі, щоб принести свій вплив. Наприклад, зараз Китай мало є не найбільшою країною, яка інвестує свої гроші, там, розробки, там, заводи і так далі на африканському континенті. Там от за минулий рік чи там за останній час, от стаття була така написана, що вони витратили на це більше трильйона доларів, щоб захопити, ну, ініціативу на міжнародному такому плацдармі. Ось, і виходить, от Путін знову ж, до речі, приїхав, засвітився там, і тепер, виходить, от будується така коаліція, стаття знову ж таки веде на тлі цього візиту Байдена в Ізраїль, розказується так само союз Росії, Китая і Ірану по відношенню до України. Тобто, взагалі, от будується Китай, наприклад, він ніби старається, залишається в тіні в цьому конфлікті, коли Іран і Росія відкрито, по суті, є союзниками проти України. Ось, так що от такі думки. По українській війні, російській війні в Україні, Wall Street Journal написав от якраз деяку таку аналітичну статтю про atacms, які дали для України. І от просто от цікавий момент, дивіться, було тихо, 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 нічого ніде не говорилося, ні про які atacms, Байден дає, не дає, нічого не було про це сказано, все мовчок, Байден не дає, вірніше. І тут декілька вибухів в окупованих аеропортах, і одразу понеслася аналітика. Ну, розказується про те, що atacms, які ця модель, яка була передана Україні зараз, це не така вже й далекобійна, вона на 160 кілометрів. Краще, ніж Хаймерс, але, в принципі, я так розумію, що є дальніші ракети. Ось, ну і так само, дивіться, розказується про те, що американці слідкують за російською ядерною зброєю і повідомляється про те, що той полігон чи склад, який вони відкрили, чи як він там відновили на території Білорусі, повідомляється про те, що вони туди перевезли останнім часом більше ракет, щоб, ну, помахати страшною булавою перед НАТО там і так далі. Що, от дивіться, тепер ракет більше, і ми, дивіться, які грозні. Ось, ну і друга така внутрішньополітична тема американська, яка, по суті, на першому місці, це вибори спікера. Вчора ввечері все-таки другий раунд голосування не відбувся, тому що було видно, що 20 людей, які проголосували проти вчора, нічого не зміниться в їхньому голосуванні, і вирішили перенести голосування на сьогодні, яке відбудеться, от буквально розпочнеться через годину. 20 знову ж таки, тепер іде аналіз, хто голосував проти. Так от, одна людина з цих 20, які проголосував проти, це така собі Вікторія Спарц. Я думаю, для українців вона відома тим, що вона українка, що вона почала розслідування проти Андрія Єрмака. Ось. І чим ще вона особлива? Вона з Індіани, з моєї Індіани, але вона із виборчий округ номер 5. Взагалі в Індіані 9 є виборчих округів, от вона з 5-го. Я, до речі, живу в другому виборчому округу. І от одна така напівскандальна історія трапилася, до речі, в моєму другому окрузі минулого року. Загинула така собі конгресвумен Джекі Волорські, яка дуже була популярна в нашій ерії, її поважали всі, дуже класна жінка. Загинула в автокатастрофі, от буквально в вересні місяці минулого року. А загинула, до речі, зовсім неподалік від моєї хати. Там така, ми називаємо її Аміш-ленд, де живуть аміші, дороги такі собі, крепко горбата дорога, там, виходить, підйом вверх-вниз, вверх-вниз. І, по суті, аварія була лоб в лоб дві машини. І одразу в новинах повідомилось, що людина, яка втаралася в них, мало не теракт. І що трапилося далі? На цю сім'ю просто були страшенні наїзди, розумієте, тому що, по-перше, ця конгресвумен була дуже хороша жінка, дуже популярна жінка. І почався наплив хейту. Але потім докопалися, що все-таки це водій цієї конгресвумен порушив правила, він поїхав на обгін під гору, де не видно було, і там швидкість була десь 100 кілометрів, лоб в лоб дві машини, там без шансів. Але скандальна історія заключалась в тому, що я навіть зараз не пам'ятаю, чим все закінчилося, чи сім'я тієї жінки подала в суд за те, що їх звинуватили безпідставно, за те, що просто на них Обрушилося, по суті, все зло Індіани. Ось, а в той час, як та жінка, до речі, на зустрічній машині була жінка за кермом. Ось. Ну і наостанок я вам трошечки розкажу про страйки. В Америці епідемія просто пішла страйків. І, наприклад, от я зараз знаходжусь в Техасі. Одна із великих техаських електричних компаній електромереж, які якраз працює приблизно в районі Х'юстона. 7 місяців вони вели свої переговори відносно нового контракту, який, до речі, закінчився аж в травні. Тобто вже давним-давно працюють без контракту, я так розумію, чи дії старої ще якось автоматично продовжуються, чи що. Ось, але сьогодні вони мають проголосувати, чи вони контракт, який вони 7 місяців мурижили, їх влаштує чи ні. Але йде до того, що, можливо, буде іще один страйк тут, в Техасі, тепер електрики. Ну, а в Чикаго іще один такий собі Howard Brown Health System. Це центр здоров'я в Чикаго. Сьогодні виходить на страйк, і це вже другий раз за цей рік. Вони мають 11 поліклінік в Чикаго. Чим особливий цей саме центр здоров'я, це те, що це специфічний, це центр спеціалізується на допомозі ЛГБТшникам. І саме маленьким дітям з 12 років починаючи, де проводяться, до речі, навіть операції по зміні статі. І, як бачите, навіть от в таких от суперпрогресивних госпіталях і так далі, так само є в їхньому світі свої проблеми, і вони так само страйкують, так само хочуть більше грошей. Такі новини на цей час. Всього найкращого. Дотерпіли до кінця, з вас вподобаєчка, підписочка. До зустрічі завтра. Все буде Україна!